Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги крейдяні маркери. Це набір рідких маркерів на основі крейди, які ідеально підходять для шкільних та офісних потреб. Вони мають яскраві кольори, які привертають увагу та роблять записи чіткими та помітними. Однак найдивовижніша можливість в них полягає в тому, що вони легко стираються за допомогою вологої ганчірки або губки. Вони чудово підходять для навчання, презентацій чи створення нотаток. Маркери стануть універсальним інструментом, який допоможе вам організувати свою роботу чи навчання зі зручністю та ефективністю.